Чому Всемогутній не затаїв часи, а ті, що його знають, днів його не бачать? Безбожники пересувають межі, отару й чабана займають, відводять осла в сиротини, беруть у заклад вола вдовиці. Убогі поступаються з дороги, усі пригноблені у краю мусять від них ховатись, мов дикі осли в пустині, і вони виходять на роботу, шукаючи запопадливо їжі, а ввечері немає дітям хліба. Жнуть на чужому полі, виноград грішника збирають. Голі вони ночують без одежі, не мають чим накритись, коли холодно. В горах на дощі мокнуть, за браком сховку туляться до скелі. Сиріт від грудей відривають, беруть у заклад дитину в бідних. Голі блукають, без одежі, і голодні зносять снопи. Вичавлюють між мурами олію, спраглі, топчуть виноград у точилі. З міста чути людей стогін, душа смертельно поранених кличе на допомогу, та Бог не чує їхньої молитви. Є поміж ними й вороги світла, які шляхів його не знають, стежками його не простують. У досвіта стає убивник, убиває бідного і сиромаху. Вночі бродить злодюга. Око перелюбця пильнує, коли смеркне. Він думає: ніхто мене не бачить, і кладе собі на вид запинало. В пітьмі підкопують домівки, а вдень замикаються, не знають світла. Тінь смерті то для всіх них ранок. Коли ж він зійде, жах їх огортає. Вони від дня втікають. Маєтність їх на землі проклята, в їх виноградниках не завертає виноградар. Як посуха і спека пожирає сніжну воду, так грішника Шеол хапає. Утроба, що його родила, його забуває, і черва собі солодко ним пасеться. Не згадується більше його ім'я. Так кривда, неначе деревина, ломиться.
Він чинив зло безплідній, що не родить, він не чинив добра вдовиці. Та той силою своєю хапає дужих, встає, і він життя непевний. Забезпечує його і дає опору, та Господні очі за його путями стежать. Вони ледь-ледь піднесуться і вже в'януть, немов зірвана мальвія, немов головки колосків зів'ялих. А як воно не так, то хто мене спростує? На ніщо оберне мою мову? І повів Іов далі свою мову, кажучи: Клянуся Богом, що позбавив мене права, і всесильним, що мою душу гіркотою напоїв. Поки мій дух в мені і Божий подих в моїх ніздрях, мої уста не говоритимуть неправди, брехні язик мій не промовить. Не бувати тому, щоб я та визнав за вами слушність. Поки не вмру, я досконалості моєї не зречуся. Триматимусь моєї правди, її я не облишу. Совість моя ні одним моїм днем мені не докоряє. Нехай з моїм ворогом буде як з безбожником, а з тим, хто встає проти мене, як з беззаконником. Яку безбожний надію має, коли молиться, коли підносить душу свою до Бога? Чи ж вислухає Бог його взивання, коли прийде нужда на нього? Відрадою чи буде йому всесильний? Чи буде прикликати Бога повсякчасно? Я поясню вам поведінку Божу. Я не таю всесильного задумів. А якщо ж усі ви те бачили самі, то чого марнотою пустословите? Ось яка злій людині від Бога доля і участь, що від всесильного насильникові випадає. Як матиме синів багато, під меч підуть, і його потомки не будуть мати досита хліба. Тих, що зостануться по ньому, мор забере до гробу, їхні вдови плакати по них не будуть. Хоч він і назбирає, немов пилу, срібла, і одежі, мов болота, наскладає, з наскладеного праведник буде вдягатись, срібло наслідує невинний.
Він будував дім собі, немов гніздечко, немов курінь, що робить собі сторож, багатим ляже, та востаннє. Відкриває очі, нічого більш немає. Удень прийде страх на нього, а вночі вхопить його буря. Його підійме східний вітер і геть піде. Він вихопить його із його місця. На нього непощадно кидатимуть камінням, і від караючої руки він утік би радо. Над ним плескатимуть в долоні, і де б він тільки був, його висвистуватимуть.